На даному етапі курсу важливо зрозуміти, що енергія, якою ми живемо і користуємося, тільки тимчасово належить нам. Ця енергія надходить від сонця, зв'язується і накопичується флорою та фауною землі і потрапляє до нас з їжею, яку ми вживаємо. І це в першу чергу, безумовно, вуглеводи. Тому я постійно буду про це нагадувати. Цю схему ви вже бачили. Вона показує, що вуглеводи є основою енергетичного обміну. Вони практично ні на що інше не придатні, крім як для розщеплення до чистої енергії. Говорячи про чисту енергію, я маю на увазі не енергію ці або прану. Ми говоримо саме про біохімічну енергію у вигляді вільних електронів. І ми зараз розберемося, як ці електрони з'являються у вуглеводах, як вони в них зберігаються і як організм витягує цей вуглеводний вільний електрон і привласнює його собі. Сонце – джерело всіх вільних електронів у нашому видимому всесвіті. Принаймні поблизу Землі іншого потужного джерела вільної енергії немає. Сонце генерує енергію в своєму ядрі та посилає її на Землю у вигляді світла, у вигляді фотонів. Ця енергія, долітаючи до Землі, є вільною. Але як тільки вона потрапляє на лист рослини, зв'язується з хлорофілом, вона перестає бути вільною. Вона включається в ланцюг, який називається C6H12O6. Це хімічна формула глюкози, яка є класичним вуглеводом. При цьому виділяється один атом кисню в повітря для всіх, хто бажає подихати. Отже, вільний електрон, народжений на сонці у вигляді фотона, долітає до землі і за допомогою хлорофілу прив'язується до глюкози. Ця глюкоза міститься в рослині, в її листках, плодах або коренях, просто кажучи, всюди. Рослина – це біологічний об'єкт, який здатний сприймати вільну енергію світила і зв'язувати її, консервувати надовго для своїх потреб, але і для тих, хто цю траву потім з'їсть. Коли хтось з'їдає цю траву, ферментні системи перетравлюють її до вуглеводів, до глюкози. Далі глюкоза перетворюється в ацетилкоензим А. Ацетилкоензим А йде в цикл Кребса, де глюкоза розпаковується назад і з неї вискакує той вільний електрон, який був там прив'язаний. Це, по суті, той же електрон, який прилетів із сонця, хоча на ньому це не написано. Він знову стає вільним на короткий час, так само, як він був вільним під час польоту від сонця до землі. В організмі, коли глюкоза розпаковується в циклі Кребса, з неї негайно вискакує вільний електрон, який тут же поглинається нікотин-нуклеотид-фосфатом або ж аденілдифосфорною кислотою. Після цього він синтезується у вигляді макроергічного з'єднання, яке містить у собі зв'язаний вільний електрон. Це макроергічне з'єднання знаходиться в мітохондріях до тих пір, поки в організмі не виникає якийсь сигнал, який називається запит.
Сигнал завжди має фізіологічний характер. Наприклад, коли клітині не вистачає кисню, вона активує ген, який запускає синтез молекули, що є сигналом для всіх рецепторних систем організму про необхідність збільшити подачу кисню. Як тільки виникає сигнал, що потрібна енергія, мітохондрії віддають її у вигляді АТФ або НАДФ. Енергія потрібна для синтезу будь-якої молекули, для підтримки життєдіяльності організму, заміни клітинних елементів, підтримки температури, руху, мислення, розвитку. Енергія потрібна постійно у кожній частці секунди, в кожному міліметрі нашого організму. Ми живемо за рахунок цієї енергії, яка представлена у вигляді макроергів, що містять вільний електрон. У людей немає хлорофілу для безпосереднього уловлювання енергії сонця, як це роблять зелені рослини. Хоча існують міфи про людей, які харчуються сонцем і нічого не їдять роками, я ніколи не зустрічав таких людей, а лише чув про них. Жодна тварина не харчується сонцем, тому важко повірити, що це можливо. Надходження енергії та витрати енергії, як ви розумієте з курсу загальної фізики, це взаємопов'язані процеси. Ми не можемо витратити більше енергії, ніж отримали. Це аксіома. Ми не можемо витратити більше, ніж маємо, але ми можемо отримати більше енергії, ніж нам потрібно. Ми можемо більше з'їсти, ми можемо з'їсти щось більш енергоємне і навіть можемо з'їсти чогось енергоємного більше, ніж нам потрібно. Таким чином, ми завжди можемо набрати більше вільних електронів і накидати їх в себе в надії, що вся вільна енергія, яка утворюється з цієї їжі, наповнить нас, і ми будемо життєрадісні, енергійні і, звісно, здорові. Бо здоров'я вимагає великої кількості енергії. Високий рівень енергії – це і є здоров'я. Як тільки наші батарейки починають сідати, цей рівень здоров'я стає менш хорошим, а потім здоров'я взагалі зникає, починається хвороба. Найперша ознака того, що з людиною не все гаразд, це зниження рівня її енергійності. Після цього слідують всі інші наслідки. Тому ми говоримо, що насправді превентивна профілактика або первинна профілактика всіх захворювань, включаючи хронічні неінфекційні захворювання, це профілактика енергетично-дефіцитних станів. Якщо ми будемо дбати про те, щоб не було енергетичних дефіцитів, нам не доведеться турбуватися про лікування тих чи інших хвороб, таких як гіпертонія, діабет, рак тощо. Тому що те, що зараз називають первинною профілактикою, насправді є впливом на наслідки енергетичного дефіциту. Існує теорія, що всю профілактичну медицину треба передивитися, тому що вона неправильна. Її інструменти та теоретичні розробки не націлені на те, на що потрібно. Профілактичною медициною займатися треба, але вона має бути іншою.
Важливо розуміти, що надходження і витрати енергії – це той баланс, який дає нам здоров'я і гарну життєдіяльність. Як я вже говорив раніше, від того, що ми більше з'їмо енергоносіїв, не факт, що наші батарейки автоматично зарядяться, бо всі ці процеси активні. Ніщо не відбувається просто так. Для того, щоб вільний електрон перетворився на макроерг, необхідно, щоб глюкоза була доставлена до циклу Кребса через ацетилкоензим А. Але пам'ятайте, що в цьому процесі є розвилка. З цього перехрестя можна піти в цикл Кребса і отримати вільний електрон, а можна піти в бік синтезу тригліцеридів і накопичення жирових депо. Тому, якщо ми споживаємо більше енергоносіїв, ніж витрачаємо, або якщо механізм цього процесу порушений, то замість збільшення здоров'я, життєдіяльності та витривалості ми починаємо накопичувати жир, з'являється надмірна вага та незадоволеність своїм зовнішнім виглядом. Надмірне споживання вуглеводів веде до збільшення внутрішнього жиру і появи проблеми інсулінорезистентності. Тому в програмі Metabolic Balance проблема вуглеводів є ключовою. Управління вуглеводами в процесі харчування і енергообміну – це ключовий аспект програми Metabolic Balance. Необхідно сказати декілька слів про самі вуглеводи. Вони бувають різні. Цей шестикутник, який намальований під написом моносахариди, це якби бензольне кільце. Якщо повністю намалювати цю молекулу, як малюють у підручниках біохімії, то це буде шестикутник з шістьма променями, на кінці кожного променя буде радикал OH. Цей шестикутник означає молекулу глюкози, фруктози або галактози, бо це все моносахариди – глюкоза, фруктоза і галактоза. Існують також більш складні вуглеводи, вони називаються дисахаридами, наприклад, сахароза. Це сполучення однієї молекули глюкози з однією фруктозою, і ми отримуємо вже два таких шестикутника. Лактоза – це сполучення глюкози з галактозою. Більш складні вуглеводи називаються полісахаридами. Це глікоген, про який ми говорили, що він є тваринним крохмалем і міститься в печінці, м'язах і є депо глюкози та вуглеводів. Крохмаль – це аналогічне сполучення, тільки міститься в рослинах, злаках, бобових. Целюлоза – це ще більш складна молекула, і в харчуванні людини целюлоза не виконує ролі енергоресурсу, тому що у нас немає ферментів, які цю целюлозу розщеплюють до простих моносахаридів. Тому целюлоза – це баластна речовина, вона потрібна для інших процесів травлення і функціонування живого організму. Вона частково все ж таки засвоюється в нашому організмі, тому що у нас є мікрофлора, яка замість нас цю целюлозу дробить на більш короткі ланцюги. А з більш короткими ланцюгами вже справляються наші ферментативні системи. Тому якийсь невеликий відсоток целюлози засвоюється в нашому організмі, але він незначний порівняно з тим, як легко засвоюються моносахариди та дисахариди.
Класифікація вуглеводів: моносахариди, глюкоза, фруктоза і галактоза. Містяться в меді, фруктах, молоці, мають одну структурну ланку. Дисахариди: сахароза – це споживчий цукор, лактоза в молоці і мальтоза міститься в кукурудзі і пиві. Крохмаль міститься в злакових, бобових. Амілоза – це спіральна форма крохмалю, і амілопектин. Полісахариди, такі як целюлоза, геміцелюлоза, пектин тощо не асимілюються організмом, тобто не постачають енергію. Вони є баластовими речовинами. Для демонстрації важливості знань про вуглеводи та енергетичний баланс я тут знову пропоную згадати слайди, які вже були раніше, цей та наступний. На них зображено фрагменти біохімічних перетворень харчових вуглеводів у жири та холестерол, а також в енергію. Тобто, очевидно, що завжди є вибір, на який процес перемкнути тумблер, якщо є розуміння, з чим ми маємо справу і чого прагнемо свідомо. Звісно, схема та трактовка у даному випадку спрощені для чіткого виділення суті того, що я хочу донести. В житті все дещо складніше. Але розрізняючи головне від стороннього, ви з цим розберетеся самі. Ось зроблена електронна фотографія мітохондрії. Це та внутрішньоклітинна органела, яка є для кожної клітини, зокрема і для нашого організму в цілому, як електростанція та акумулятор в одному обличчі. Тобто мітохондрія може поглинати енергію, отриману нами з їжі у процесі аеробного обміну, захоплювати вільну енергію у вигляді електронів, а також синтезувати енергію та передавати її організму, коли людина, наприклад, не їсть. Ми ж не весь час їмо, ми поїли, запаслися енергією, а потім нам потрібна енергія, яка виділяється з мітохондрії. Складна структура мітохондрій та наявність у них власного генетичного апарату дозволяють сьогодні стверджувати, що мітохондрії – це симбіоти щодо людського організму, які колись жили окремо у вигляді мікробів. Лише у процесі еволюції властивості та функції клітинних організмів і цих мікробів були об'єднані. Мікроби пішли по шляху спрощення, ставши мітохондріями, зберігши лише свою мітохондріальну РНК і ДНК. Тому у мітохондрій є власна історія та власне життя у рамках нашого тіла. Існує навіть окрема наука, яка вивчає цей аспект здоров'я, адже наш організм отримує генетичний матеріал від батьків і функціонує завдяки генетичному матеріалу мітохондрій. Є цілий клас мітохондріальних захворювань, коли мітохондрії хворіють. Ми можемо отримати дефектний ген, і мітохондрії будуть нездорові, що в кінцевому підсумку впливає на здоров'я та смертність людей. Також буває, що мітохондрії здорові, але не заряджені. Наприклад, мітохондріям не вистачає енергії, яку вони мають накопичувати, і вони функціонують як розряджені мобільні телефони. У такій ситуації мітохондрії почуваються погано, і людині, як їх носію, також буде зле.
Тому важливо розібратися, як функціонують мітохондрії, що дає їм енергію для поповнення свого ресурсу. Це той обмін речовин, який ми покликані збалансувати та врівноважити за допомогою програми Metabolic Balance, програми персоналізованого харчування, щоб ви отримували саме те і саме стільки, скільки та коли вам потрібно, аби між макроорганізмом і мікроорганізмом не виникало енергетичних непорозумінь.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.